Зробили китайці планшет, вроді непоганий, Blackview. Почав ребутитись на заставці, згадували за повідомлення Low Battery. Мучив я його, перший раз брав в руки туди-сюди. Зробив скидання, ніби пішов. Знову після введення аккаунту почав чудити. Прошив, прошився нормально, включився, знов чудить, battery low, а батарея заряджена. Коротше, непонятно. Лізу всередину. Всередині треба акуратно, бо шлейф можна легко пошкодити. І якби вже трохи читав за них, в них проблеми з конекторами. І проблеми ці полягають в тому, що ось тут, де є прижим, по факту той прижим не прижим, ось тут є люфт, і якраз тут конектор батареї. І є ймовірність, що за рахунок цього люфту батарея відключається і пристрій починає чудити. Куда по платі він ж з батареєю підключений? О! Ось на цьому місці воно і чудить. Щось підставлю, щоб не повторилося, і думаю, якийсь час буде працювати. Ну і поки ми ще всередині, можна краєм ока кинути на його внутрішній світ. Дві батареї, конектор Type-C відкритий фактично, динаміки, корпус, алюміній з пластиковою рамою, платка вкручена прямо сюди. Знаю, що його слабке місце – це Wi-Fi. Працює віддалеко не найкраще. Ну і якби ось антени, видно по підключуванні купа різних. На окремому модулі йде сім-конектор. Я щось не прихильник планшетів, але це моя проблема. Збираємо. Так, тепер працює без проблем. Шкода, що я не знав цього раніше. Відповідно, можна було би не втратити дані, можна було навіть не прошивати. Зато тепер він на останній прошивці, що в принципі теж не зле. Хай працює. Ходіть, покажу вам воєнний ноутбук. Як працюють в польових умовах ноутбуки. Ноутбук тупить. Думав ес ес ді-шку ставити, але тут же стоїть ес ес ді-шка. Виявляється, він тупо тротлив. Це десь був котик окопний, син полка, так сказати. То його шерсть, очевидно. Ну і земля степів України. То все зараз вичиститься і ноутбук полетить, напевно. Знову буде працювати з нормальною швидкістю, бо процесор сильний, ес ес ді-шка стоїть ем два, і біда тільки в перегріві, скоріше за все.
Кому зараз легко? Та, ноутбук пішов в роботу як молода дівка. Все літає, проблема була через тротлінг, через перегрів. І що мене пре в хуявих ноутбуках, та от їхня камера. Гоба, і вона вже вам в писок дивиться. Надоїло, нажав, і вже ніхто вас не бачить. Класно придумали. Сьогодні стоматологія, каріус високовольтний. Вигорів симистор, з ним кусок плати, резистори. Як завжди на вчора, треба щось робити. Вирізаю горіле до білого, до чистого вичищаю, бо інакше діла не буде, і буду займатися відновленням доріжок. Конденсатори і резистори треба буде монтувати в повітрі, дорожки відновлювати. Сверлю, мию, паяю, відновлюю, в мене виходить щось таке ось. Ось таке от з дуплом. Ще тільки залию лаком, щоб не було проблем з вологістю, щоб трохи купи більше трималося, і будемо їхати ставити, пробувати, бо на столі ту плату я включити не зможу. Зафіксував радіатори, бо вже бачу, що ноги слабі в сусідніх деталей, тому що їх постійно трусять безпідставно. От якось так. ес сімсот, і цього разу, як не дивно, не з зарядкою, а з зустрічним струмом. Як бачите, прилетіло йому так натвердо, ноги повигорали, діоди вверх ногами випалені, плата попалена. Тотал таких ще не робив. По інвертору попробуємо, подивимося. Не дивлячись на те, що йому так моцно прилетіло, по низьковольтній частині замикання немає. Це зарядка конденсатора там іде. Тут в хлам, що з керуванням живлення перетворювача високовольтного в короткому по виході. Це є стабілізатор п'ятнадцять вольт. Він живить драйвера і з драйверів десь окремо живиться через лінійник процесор. Того поки не чіпаємо, випаюємо платку, глянемо, чи процесор живий, чи є сенс взагалі тим бавитися. Здуваю плату контролера, коротке в мене зникає. Здуваю драйвера, які сто відсотків мертві. І що я бачу? Я бачу, по плюс п'яти вольтах в мене залишається коротке. Тут мікросхема має реверсне включення, це легко перевірити, ставши на землю і на живлення. Замість п'яти вольт або три і три ми маємо коротке. Відповідно, процик пішов гайту. Чи тут не процик, що тут є? ес ті сі-шка. Тут логіка це дешка. Тут не бачу, що густо залито лаком. І відповідно продовжувати ми не будемо, поки не будуть доступні модулі. Якщо буде модуль, то вже цю всю срань можна викручувати, вирізати і, в принципі, пробувати робити. Хоча тут теж весело, бо доріжки поприварювалися, повигоряли на платі. Я думаю, що цей пристрій ми ремонтувати не будемо. Драйвер, B L D C драйвер. Не хоче драйвувати.
Сидить як з бодуна, нічого не робить. Висвічує помилку. Силова частина ціла. От шість транзисторів, B L D C драйвер, три фази. Висока піднімаються, вторинні напруги піднімаються. Тільки світиться червоний і зелений одночасно. Ніхто толком не знає, що то означає, не відблимує код помилки. Лізу дивитися, шукати, знімаю плату керування. Ну, тут що пару оптопар розв'язки, це є три лінії керування приходить, напевно, шим сигнали. На жаль, нічого явного нема, а під платою керування вони трансформатори здивували. Думаю, що за трансформатори, трансформатори струму, нащо стільки? Не треба ж. Потім дійшло, це живлення. Шимка вторинного перетворювача, який забезпечує вторинні живлення, має відвід з трансформатора без випрямлення на ці транси і гальванічно розв'язане живлення на плечі керування. шість трансів, шість транзисторів. Тобто від трансформатора, так як в гібридних інверторах використали топологію, знімається змінна напруга, котра йде на вторинні трансформатори. Єдине, що він не один, а шість окремих, і заживлюють гальванічно розв'язану схему керування. Вся сила ціла. Включити на столі нема як, роби, що хочеш, помогти нема чим. Шкода. Давно ми протезуванням роутерів не займалися. Mi Router дводіапазонний на медіатеку ем те сімдесят шість дванадцять, по-моєму. Коротке по живленню. Шукав, шукав, знайшов цинцик маленький ді сі ді сі перетворювач в короткому. Здув, коротке пропало, а що робити далі? Напруга в нього задається дільниками, даташит знайти неможливо, бо вигорів, не було видно маркування, та й не факт, щоби знайшов на свіжачок. Відповідно, можна було би здаватися, але знаю, що живлення йде на Медіатек, тож йду шукати документацію на Медіатек. Але не так просто знайти даташит на Медіатек, якісь промки, вміст, якісь загальні положення, по Wi-Fi багато розписано, а технічного даташиту немає. І десь от натрапив чисто випадково на отакий от непонятний схемат структурний. Тож лізу по платі і знаходжу стабілізатори на один і два вольта, на один і один і на один. Вони є і вони працюють. А три і три вольта немає. І він би мав бути якраз живленням флешки. Проблемний конденсатор, що був здутий по виходу ді сі ді сі перетворювача, дзвониться плюсом також на флешку. Значить, без сумніву, в нас перетворювач має бути три і три вольта. Тож ліплю універсальну платку, і в мене роутер запускається. От синім світиться індикатор Power, тобто він завантажився. І Wi-Fi мережі, мережі дводіапазонні появилися. п'ять гігагерц і два і чотири. Тож залишилося допаяти конденсатор, і той колхоз буде працювати ще якийсь час.